До нас прийшла красуня осінь. Тому наше музичне заняття сьогодні буде присвячено осені. Спочатку будемо ходити по колу під музику маршу. Уважно слухайте і не поспішайте. А тепер сідаймо зручно. Будемо слухати ритмічну музику і плескати у долоні. Повторюємо рухи за ведучою.
А тепер будемо вивчати пісеньку про осінь. Уважно слухай та співай разом з дітьми.
Осінь чапає дахами, чап, чап, чап. Осінь крапає дощами, крап, крап, крап. Осінь листям шарудить, осінь вітром зашумить. Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Осінь фрукти позбирає, ням, ням, ням. І в калюжах пострибає тут і там. Осінь з листям затанцює в небесах, в небесах, всі дерева розмалює. Ой, краса! Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості.
Музична гра про осінь і вітер. Уважно слухай зміну музики.
В кожному куточку лежать різні листочки. У жовте зараз їх пофарбую. Листочки жовтенькі танцюють.
У кожному куточку лежать різні листочки. У червоне зараз їх пофарбую. Листочки червоні танцюють. Фарби перемішаю, пожартую, листочки усі пофарбую. Колір такий не передати. Запрошую усіх танцювати.
Я вітер, дую, повіваю, листочки з дерева зриваю.
Дякуємо всім нашим глядачам за увагу. На все добре!